Це мій товариш, я його давно знаю і по роботі, і все. І мені його графіка нравиться, картини кра- дуже гарні. В нього є ще дуже багато е, таких занять, яких тут не освічені. Ну, будемо надіятися, що він виставить, і будемо надіятися на його уміння і всього доброго.
Мова йде про талановитого прилучанина, художника Олександра Гузєва. Народжені полум'ям битв під такою назвою у Центральній міській бібліотеці відкрилась його персональна виставка. Експозиція охоплює двадцять вісім робіт. Художник працює в різних техніках. Акварель у творчості Гузєва використовується задля створення живих портретів.
У мене в основному акварель йде теж пейзажі, декілька портретів.
Мальовничі краєвиди Прилуччини майстер передає за допомогою пастелі.
Ось е, Прилуки і зимові, і осінні, так і якісь е, район, по району, коли їздиш, бачиш щось, якщо тебе цепляє, теж е, зображуєш його.
А графіка на полотні наповнена трагічними воєнними подіями. Роботи у такому стилі написані у двох кольорах, які висвітлюють паралелі української воєнної історії від періоду козаччини до сучасних днів.
Ми тут бачимо ось літак еф шістнадцять, льотчик наш сучасний, і та Ігоря Сікорського з його літаком над Андріївським узвозом. Тут ось ми бачимо наш дрончик-розвідник запускає дрон, козак з ловчим соколом, Криївка УПА, це воєнна розвідка України, сухопутні війська, битва під Крутами і битва за Київ, коли рашисти продвигалися до цього. Потім е, наступна робота – це вже воєнно-морські сили, поход Святослава на Крим, на Корсунь, і бачимо катер проти берегової охорони України, сили спецоперацій, їхній логотип Дунави Святослава та сучасний воїн в обладунках, і історичні особи, дійові, там воїн з У Ен Ер та ратник часів Володимира. Тут тероборона, це Махно, Тачанка та баги сучасне. І тут остання робота – це Гармаш, Запорожець, ось його обладунки, і також наша Богдана знаменита. Тут поєднані історичні якби, постаті і сучасне наші збройні війська.
Картини, представлені на виставці, Олександру однаково близькі, улюбленої немає, каже чоловік.
Можна написати роботу сьогодні, а завтра ти пишеш іншу і в неї закохуєшся по-іншому, по-новому. І так що я вважаю, що художника не може бути. Якщо він, в нього буде, він закоханий в якусь свою одну роботу, то я вважаю, що ріст його припиниться. Він не буде вже більше вкладати зусиль, щоб рости, щоб освоювати нову техніку або там нові стилі.
Виставка зібрала багатьох поціновувачів мистецтва художника. На одну з картин звернула увагу Олена Гмиря. Найбільше дівчині сподобалась.
Картина колискова, тому що там дуже гарно промальоване світло, є якийсь певний вайб, І взагалі дуже класно.
Володимир Чмелюк про картини свого товариша Олександра відгукується так.
Деколи навіть бере за душу, я от так скажу. От, але е, по деяких картинах ми з ним ну, спорили, особливо по тих. Ну, я ж ну, не маю такого світу, як він, але так як людина. Ну, я думаю, що творчість його мене, для мене це ну, дуже приємно.
Олександр Гузів передає свій талант і іншим. Чоловік працює в арт-студії «Кімната». Там під його керівництвом учні вперше беруть пензлик у руки, вчаться урокам графіки, пастелі та акварелі.
Олександр – це дуже світла людина, він чудовий фахівець в своїй справі, він чудовий педагог, він прекрасний друг, він, він гуморист, він рибак, він, в його руках створиться будь-яка справа, але ну, найголовніше – це те, що він передає свої знання не тільки дітям, але й дорослим, адаптуючи їх до сьогодення, до, до нашого середовища.
Кожен, хто не встиг особисто відвідати виставку Олександра Гузєва, ще може познайомитись з полотнами художника. Виставка «Народжені полум'ям битв» експонуватиметься у Центральній міській бібліотеці протягом місяця.